Чернігівська музична школа номер 1. У нашій історії вона є першою не лише за хронологією. За 100 років існування набуто величезного педагогічного досвіду. Викладачі школи дали путівку у мистецьке життя сотням обдарованих чернігівців, які з успіхом виступають не лише в Україні, а й у концертних залах світу. У музичній школі, що носить ім'я першого свого директора, видатного віолончеліста Стефана Вільконського, нині навчається понад 600 учнів. Для обдарованих дітей рішенням сесії міської ради організовані класи поглибленого вивчення профілюючих дисциплін. А переможці міжнародних та всеукраїнських конкурсів отримують стипендії міської ради.
В школі працюють 17 дитячих творчих колективів, тому що наші викладачі приділяють велику увагу колективному музичнню. Не кожна дитина може бути солістом, але в дитячому творчому колективі може грати любий, кожен учень. Тому в школі працюють 4 хори: оркестр народних інструментів, оркестр духових інструментів, дитячий симфонічний оркестр, багато ансамблів, віолончелістів, гітаристів, скрипалів. Учні школи приймають участь у багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсах. От у цьому році наші учні брали участь у 26 міжнародних і всеукраїнських конкурсах. 52 учні стали лауреатами. Ось такі здобутки.
Це сьогодення нашої першої музичної школи. А що відбувалося протягом століття? Про це можна дізнатись із фотографій, афіш, архівних матеріалів. Понад 10 років їх збирає для створення шкільного музею викладач Надія Петрівна Ілліна.
Для того, чтобы музей был более обширный, наши преподаватели работают в архивах Чернигова, Санкт-Петербурга, Москвы. Мы привезли уникальные документы, которые обязательно будут представлены в музее. У нас очень много традиций сохраняются от самых основателей школы, потому что основателями школы у нас были выдающиеся музыканты, выдающиеся педагоги.
У далекому 1908 році у місті відкрились перші музичні класи Чернігівського відділення Російського музичного товариства. Навчали грі на фортепіано, скрипці, віолончелі, на духових інструментах. Вже тоді існували клас ансамблю і оркестру. Створенню майже 50 років тому першого у Чернігові симфонічного оркестру слід завдячувати саме музичній школі.
Мы Очень включились в эту работу, было много энтузиастов. Огромную помощь в создании оркестра оказал нам врач-рентгенолог Лебедь Виктор Михайлович, который расписывал партитуру нам, помогал, потому что было очень много работы технической, и мне как художественному руководителю и просто невозможно было это все сделать. И Слуцкий Иосиф Масеевич, преподаватель музыкальной школы по классу скрипки, бывший музыкант высокого класса, игравший в больших симфонических оркестрах и в оперном театре играл. Вот он оказывал нам такую помощь. И мы через 2 года, даже меньше, начали выступать.
Сьогодні не кожна музична школа в країні може похвалитися своїм симфонічним оркестром. Добрі традиції минулого викладачі передають новим поколінням. А колись вони вперше прийшли до шкільних класів, щоб навчитись грі на улюбленому інструменті.
У 1941 році мене, маленьку дівчину, привели до музичної школи. Тоді вона знаходилась у кінотеатрі Щорса, як такої школи не було. А ми орендували школу у кінотеатрі імені Щорса. Мене зарахували у клас до Володимирської Ніни Федорівни. Вона тоді була завідуюча фортепіанним відділом. Поступивши в ці школи, я провчилася в неї 7 років. Навчання було в дуже складних умовах. Школа була і в загальноосвітні класи нам давали, і в других приміщеннях давали школу. Такої школи в нас, як зараз, не було. Але ми вчилися і вчилися гарно. Дітей тоді на нашому відділі було дуже мало. Директором був Городецький у нас, і педагогів теж було мало. Небагацько було. Але бажання було вчитися, і тільки вчитися. Після музичного училища я прийшла викладати у цю музичну школу номер 1 імені Вільконського. І працюю до сих пір, тобто 55 років.
После войны в 1956 году вновь открывается класс виолончели. Я попадаю в первый набор. Преподает у нас Зисман Евель Исакович. В 1962 году приезжает преподаватель Тышкевич Семен Семенович.
И начинает заниматься профессионально с нашим виолончельным классом. Далее преподает в Черниговском музыкальном училище. Я, как ученица Тышкевича Семена Семеновича, продолжаю заниматься и воспитывать своих учеников в лучших традициях виолончельного класса. Виолончельный класс развивается и достиг значительных успехов. Мастер Ещенко Николай Иванович, благодаря ему существуют вот эти виолончели, которые надо постоянно ремонтировать. Инструменты как люди, они ж дышат, поют, живут, их надо постоянно лечить.
Наш відділ – це найбільш чисельний і потужний відділ, бо саме з фортепіанного класу розпочалася школа, і взагалі класичний напрямок в культури, музичній культури найважливіший для виховання і дітей, і взагалі нашого суспільства. На сьогоднішній день наш відділ має багато і викладачів, і більше 200 учнів. Ну, за ці роки я вже декілька років очолюю наш відділ, дуже пишаюсь цим. Є такі наявні здобутки. Зараз досить популярний такий рух конкурсів музичних. Ми теж не осторонь цього напрямку. Наші провідні викладачі Данилова Валентина Володимирівна, Безпалова Наталія Олександрівна. Я теж намагаємось ввозити наших учнів на різні міжнародні, всеукраїнські конкурси. І дуже радіємо, коли вони повертаються переможцями. Досить такою значною подією в житті саме нашого міста був конкурс, на цей раз вже втретє він проводився, всеукраїнський конкурс «Чернігів скликає таланти». Приїжджали люди, викладачі, діти з різних міст України і були дуже здивовані тим рівнем організації, який показала наш колектив, проводячи цей конкурс. І дуже приємно, що і наші діти це теж стали лауреатами.
В 74-му році я прийшла працювати в цю школу, в свою рідну школу, яку я закінчила. Зразу ж я почала працювати з ансамблем бандуристів, бандуристок, дівчат. Прекрасний ансамбль у нас був, який згодом переріс в капелу бандуристів «Надія». Ми об'єдналися з музичною школою номер 2 і на зараз прекрасний колектив маємо у місті – це капела «Надія».
Зараз уже цим колективом керує моя учениця, і це дуже приємно, бо я дуже люблю молодих викладачів. Зараз мої учні, також соколики зараз я передаю уже своїм молодим викладачам, моїм учням.
Традиції кобзарського мистецтва нашого краю продовжує шкільний ансамбль бандуристів «Соколики», створений у 1990 році. Наші «Соколики» є учасниками міських та загальноукраїнських мистецьких заходів, дипломантом та лауреатом різноманітних фестивалів.
Наш колектив знають, з нас беруть приклад на базі нашої кобзарської школи і кобзарського ансамблю бандуристів «Соколики». Нещодавно були проведені всеукраїнські фестивалі і навіть перший всеукраїнський хлоп'ячий конкурс, де зібрались хлопці, уже саме хлопці з усієї України. Цей конкурс дуже-дуже великий розголос виявив на Україні. І всі хочуть до нас ще приїхати у Чернігів, бо дуже полюбили нас і Чернігів, і прийом наш, і дуже хочуть ще. І на 2009 рік ми зараз уже плануємо провести другий юнацький конкурс бандуристів «Кобзарська юнь України».
З 1962 року музична школа працює у приміщенні, яке відомо кожному городянину, бо тут відбуваються не лише шкільні заходи, а, зокрема, проводяться концерти щорічного міжнародного фестивалю гітарної музики. Турботу про осередок культури виявляє міська влада. За останній час відремонтовано сцену. Глядачів, що приходять на концерт, зустрічає оновлена велика зала. Покращуються умови для навчання. Завершується робота по створенню навчального комплексу Національна музична академія та Чернігівська музична школа номер 1.
Коли нема школи, чогось в житті не вистачає, в житті не вистачає, безумовно.
Колективи школи, ну, вони всі дуже своєрідні. І ви знаєте, керівники цих колективів кожному колективу дають, ну, свою якість, свою відмінність. Ну, ось ансамбль бандуристів «Соколики» пропагують народне мистецтво, наш національний інструмент, дитячий симфонічний оркестр, класична музика, серйозні твори, симфонії Бетховена, Моцарта, Гайдна. І так кожний колектив має свою направленість, свою відмінність.